Добрий ранок, сьогодні 29 січня, і ми з Назіком вирішили відвідати захід Королівський трейл в Кременці. Біжимо двадцяточку. Ну, зараз все, думаю, далі побачите самі. Коротко про місце старту. Це готель «Панорама». Перший поверх, зал повністю в оренді бігунів. Місце старту. Назар, Старс. Для тих людей, які думають, що нам з Назіком нема чим зайнятися. Всі кошти, зібрані з даного заходу від учасників і спонсорів, будуть направлені на купівлю автомобіля хлопцям ЗСУ, так що ми робимо добре діло. Готується стартувати наша пачка. Пачка 21 км. Звісно, прикольно буде, я думаю.
Королівський забіг офіційно відкритий. Гарного старту!
О, Вадя! О, привіт, дорогой! Да, всі зараз на старті акуратненько. І зараз побачимо. Ой-ой-ой, слизькуватенько.
Стартопад.
Опасно. Що там, Назарчик? Ей, не таке? Поки все гуд. Набираємо висоту. Ось такі моменти бувають. Добрали толпу, бо заблудились спершу, побігли не туди. Ось такі обхилчики. Да. Всі йдуть, економлять енергію. Трохи не до зйомок сторіс, але відомо. Просто. Да, колись я тут перший раз побачив йога на медитації. Так як має бути. Йог бігши трейл. В якомусь 19-му році тут сидів з псом. Дивився на цю всю тему. Да-да, я тоді ще зайняв перше місце і перший кубок з бігу за перше місце.
Назарчик держиться на хвостику. Красавчик. Пульс, наверное, вальохає, но зато не відстав. Назік, будеш пити водичку? Добрий день, добрий день. Назарчик, п'єш?
Зможемо.
Ей, прикольчик лимон.
То що таке?
Візьмемо лимончика.
Чай, проста вода, лимон.
Пиво, то ще на один круг робіть.
Понял. Так, дякую. Гарного дня вам. Погнали. Другий круг. І огонь. Лимончик зайшов. Назік, як твоє почуття після першого кола?
Та легко, нічого. Нічого особливого.
Я що перший раз страдать. Нас сьогодні конкретно виручила погодка, так як покриття, воно таке слизькуватеньке, але без багнюки, так як -2, легенький морозець, таке частково пролітає легенький сніжок. Коротше, трейлова романтика, організаторам респект, пушка. Я надіюсь, в них вийде зібрати чим більше бабок на тачку пацанам ЗСУ. А ми топимо. З моментів в трейлі. Ось така горочка, ти мантулиш, підригуєш, капець, думаєш, треш, валиш, валиш, валиш. І думаєш, фу, ще горочка. І завжди після кожної горочки може бути що? Звісно, нагорода, краєвид. І після краєвиду, звичайно, що спуск. Так що плюс, плюс, плюс. Це один з самих складних участків. Як завжди вони остатки, самі сладкі. Складність даного участку в тому, що дуже багато розкидано дерев різних, покриття ґрунту саме по собі перерите з горбочками, слизько. Ну і такі ножки вже не в лучшій формі, 17 чи 18 кілометрів від копи ригать. Трошечки не фонтан. Ну нічого, Назі красавчик, як бачите, тримається. Молодець. Буде його сама довша дистанція сьогодні із самим кращим результатом. Ми самі солодкі залишки забігу. Фінішна пряма. Молодець, Назарчик. Хорошо показав себе на дистанції. Ось і наш заслужений фініш. Ей, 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 2:10.
Ось результати того, як ми закінчили даний забіг: 21 кілометр, загальний час 2:09. Бомба, пульс середній в мене 154, Назічка може чуть-чуть більший. Зараз перекус і йо.
Get, get, get on my head. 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 Get, get, get on my head.